Спецзагін Зе Ес У прорвався на базування рашистів вночі та зміг навести добрячого шуму. Розвідмісія перетворилась на завдання із полонізації окупантів, які не чекали, що в темну пору по їхній базі може ходити український солдат. Розслаблені рашисти побачили перед собою бійців Зе Ес У. Спротив був марний, тож окупанти здавалися в полон. Як відбувалася ця дуже успішна операція, далі говоримо у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити жодних актуальних новин. У мережі з'явилося відео вражаючого захоплення нашими Зе Ес У техніки окупантів. Блискуче виконання рейд загону розвідки дванадцятої бригади спецпризначенців на ворожу базу біля Кремінського напрямку. Бійцям Зе Ес У вдалося поповнити обмінний фонд, за допомогою якого можна буде повертати наших хлопців додому. Вони зуміли заскочити рашистів зненацька вночі, залетівши на їх базу і почавши розбиратися з ними один за одним. Взяти полонених рейд вийшов більш ніж вдалий. Більше того, схоже, що в один і той самий час, коли ця операція була провернута, вона була не одна. Можна сказати, що це була ціла серія. Подібне було, коли рашисти йшли на наших тоді солдати Зе Ес У непомітно підібрались до них та атакували. Ось, наприклад, воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У завдяки аеророзвідці викрили схованку п'ятнадцяти одиниць бойової техніки противника і зупинили три ворожі колони. Несподівано налетіли на них і здобули зовсім вражаючих результатів. Відео бойової роботи вони оприлюднили на своєму каналі. Ворог вирушив на нас трьома колонами, а ми гостинно зустріли їх. Тож обіднє меню для рашистів було таким. На перше ми запропонували гарячого з олівців ер ес зе ве, на друге для витончених гурманів було подано артилерію із соусом від П Т Р К, повітряним десертом стали еф пі ві. З гумором прокоментували бійці. Ну а в сорок шостої О М Б Р зауважили, що на землі українського Донбасу залишилися відпочивати сім Б Т Р і два танки загарбників. Ну а до слова, пілоти підрозділу з Люки Бобри сорок шостої аеромобільної бригади теж вдало відпрацювали по ворожому танку Т дев'яносто та кількох М Т Л Б. Відео уражень з'явилися на каналі підрозділу. М Т Л Б використовувалися окупантами для перевезення штурмовиків, а танк висувався на вогневу позицію, щоб відстріляти по наших позиціях. Отож, не довезли і не відстрілявся. У свою чергу бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади змогли взяти в трофей сім рашистських танків в Курській області. Про це стало відомо у відео, яке опублікувало командування десантно-штурмових військ Зе Ес України. Серед них є новітні розробки важкої техніки. Особливу увагу українських захисників привернули деякі деталі щодо стану танків. Один із військовослужбовців бригади розповів, що завжди мріяв взяти в трофей рашистські танки. Він разом із побратимами та представниками ес бе у зміг захопити декілька нових танків Т вісімдесят в модифікації Б В М на околицях Суджі Курської області, і усі сім захоплених танків відремонтують та використовуватимуть в боях проти окупантів.
Ми проводили дорозвідку місцевості у Суджі і виявили перший танк коптером і, відповідно, поїхали його віджимати. Взагалі в нас два трофеї танка, обидва вони Т вісімдесят Б В М. Першим був затрофеєний із Служби безпеки України, а саме контррозвідкою. Підняли коптери, побачили танк, не змогли завести його, але наші танкісти круті хлопці і завели його, розповів про перші трофеї офіцер вісімдесятої О Д Ш Б Р. Загалом вісімдесята О Д Ш Б Р змогла затрофеїти в Курській області сім танків, один новітній Т дев'яносто, два танки Т сімдесят два, чотири Т вісімдесят в модифікації Б В М. Ну і до слова, один із українських захисників розповів, що танки в різному технічному стані, серед них і новітній рашистський танк Т дев'яносто, який поки що потрібно обстежити та розібратися із системою управління. Далі цитую: танки у різному технічному стані від самого простого, де треба налаштувати зв'язок, до капітальних ремонтів. З Т дев'яносто ми не працювали, це новітня техніка Р Ф, вона запускається і їздить. Нам лише лишилося розібратися із системою управління вогнем. Т вісімдесят для нас дуже цікаві, нам буде цікаво їх освоїти, вони в хорошому технічному стані, каже військовий. До слова, він звернув увагу ще й на цікаві деталі про пробіг танків. Деякі з них мали досконалий стан та мінімальний пробіг, що свідчить про нещодавнє зняття важкої техніки з конвейера заводу. А рашистські танкісти, ймовірно, і самі не знали, як керувати правильно танками. В деяких пробіг від вісімдесят кілометрів, тобто щойно зійшли із конвейера. Т сімдесят два у поганому стані, видно, що їх використовували давно. Для нас це сильне підсилення технікою новітньою. Т вісімдесят орієнтовно дві тисячі двадцять третього року випуску, майже без пробігу. Проблемою, наскільки я розумію, у росіян було те, що на цих машинах працювали не дуже навчені екіпажі. У техніки малий пробіг сто, двісті, триста кілометрів, можна сказати, лише вийшли із заводу. Але якщо подивитися на завантаження боєприпасами, то це робили зовсім не навчені або погано навчені люди, пояснив військовий. До слова, нещодавно видання The Economist проаналізував, чи вплинув наступ на Курщині на фронт. І видання пише, що рашистські військові будують великі укріплення набагато ближче до нових ліній фронту, в тому числі в найближчій точці всього за шістнадцять кілометрів від передбачуваних українських позицій. За словами The Economist, наступ на Курську область Р Ф не зміг сповільнити рашистську агресію на сході України. Як зазначають аналітики, наступ Зе Ес У в Курській області став шоковим рейдом для рашистів. Однак зараз він пройшов свій початковий етап для обох сторін. Далі цитую зараз. Рашистські військові будують великі укріплення набагато ближче до нових ліній фронту, в тому числі в найближчій точці всього за шістнадцять кілометрів від передбачуваних українських позицій. Цитую видання американського аналітика Брейді Африка. Ну і видання, посилаючись на свої джерела, пише, що Курськ був доказом концепції здатності України оминати чисельну перевагу Р Ф. І, за словами ЗМІ, успіх показав, чого можна досягти, якщо західні союзники України скасують обмеження використання своєї зброї. Видання стверджує, що Курська операція, на жаль, не змогла досягти своєї головної мети – відтягнути рашистські сили від Покровська, життєво важливого логістичного центру для українських військ до Покровська.
Окремо The Economist зазначає, що рашисти мають набагато кращі ресурси, маючи десять спеціальних інженерних полків проти одного українського. Так чи інакше, але Україна не лише не зупиняється і готує новий етап на Курській дузі, додає видання. Також своєю думкою щодо Курської операції висловив і майор запасу зе ес у Олексій Гетьман, ветеран рашистсько-української війни, висловив переконання, що Збройні сили України в Курській області ер еф мають розширювати свою присутність вздовж кордону. І, за його словами, це потрібно для створення санітарної зони та ймовірного оточення рашистських військ, що перебувають на півдні від річки Сейм. Своїм баченням операції військовий поділився у своєму нещодавньому інтерв'ю, і він розповів, що може дати українцям така стратегія. Далі цитую, у перспективі можемо виходити на певні позиції вже в тил ворога на Харківщині, зазначає Гетьман. Він пояснив, що у сповільненні українського наступу на Курщині немає нічого дивного. Наш наступ мав сповільнитись, тому що перші досягнення, перше велике просування було завдяки ефекту несподіванки. Ми запустили дуже потужну дезінформаційну кампанію. Ворог не вірив, що ті війська, які ми там збираємо, будуть використовуватись для наступальних дій. Отже, приховати скупчення зе ес у було неможливо, але мету можна було приховати, і ворог помилився, каже ветеран. І за його словами, таке вікно можливостей могло працювати щонайбільше два-три тижні. Так і відбулося. А далі, цитую, рашисти перекинули туди війська, вони вже розуміють, що ми приблизно маємо робити, тому продовжувати наступати в такому самому швидкому темпі, як на початку, навіть теоретично неможливо. На це ніхто і не розраховував, пояснив Гетьман. Майор запасу розповів, що в ідеалі санітарна зона має бути понад сто кілометрів, але реально наразі принаймні кілька десятків. Далі пряма мова. Усе залежить від рельєфу місцевості, від необхідності, від населених пунктів, доріг тощо, а не просто від малюнку на мапі. На певних ділянках можна просунутися глибше, на інших навпаки. Вочевидь, усе залежатиме від конкретних умов, розповів ветеран. Ну а що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!